Кожного року, 14 листопада, світ відзначає День боротьби з цукровим діабетом. Приурочили його до дня народження Фредеріка Бантінга, одного з винахідників інсуліну. Його відкриття дало шанс на повноцінне життя мільйонам людей із діабетом. Але, незважаючи на доступність лікування, кількість хворих стрімко зростає з кожним роком.
Майже 537 мільйонів у світі це пацієнти, які мають цукровий діабет другого типу. До речі, до 2050 року, якщо світ не змінить ставлення до харчування, до фізичної активності, це практично 1,3 мільярди в світі буде діабету. Тобто фактично можна казати про те, що цукровий діабет другого типу – це буде пандемія.
Від цукрового діабету не застраховані ні дорослі, ні діти. Фактори ризику, як от генетика, вік або хронічні захворювання, такі як гіпертензія, ішемічна хвороба тощо, можуть збільшити ймовірність розвитку діабету, але на це впливає також спосіб життя і раціон.
Харчування. І тут ми будемо говорити про те, що воно має бути якісне, воно має бути збалансоване. Це є фізична активність. Знову ж таки, про що ми говоримо? Про те, що у нас є транспорт, у нас є авто, ми мало рухаємося, у нас робота пов'язана з комп'ютером, ми багато сидимо. Тому ми не говоримо про спорт, ми говоримо про фізичну активність. Якщо пацієнт має ожиріння, скажімо так, індекс маси тіла 30 і більше, ризик високий. Якщо вчасно сімейний зверне на це увагу, як ми кажемо, спрофілактує, заохотить пацієнта втратити вагу, зайнятися фізичною активністю, дуже часто буває так, що ми знімаємо цукровий діабет і ми кажемо, цукровий діабет в стадії ремісії.
Якщо ризики захворіти на цукровий діабет є, тоді фахівці радять ретельно стежити за здоров'ям.
Часто буває, якісь пацієнти роблять в приватних лабораторіях чи навіть державних, і є такі пакети, де написано рівень інсуліну, індекс ХОМА, глюкоза, глікований гемоглобін. І здається, глікований глюкоза ще хороші, а от показники інсуліну є підвищені. І людина, і тоді сімейний каже, у вас буде діабет. Як діабет, як в мене так багато інсуліну? Це є перша ознака так званої інсулінорезистентності, гіперінсулінемії, які з часом, можливо, років за 5, за 10, це індивідуально від пацієнта, з'явиться ризик розвитку цукрового діабету.
Діабет першого типу важко передбачити, але фахівці наголошують на важливості своєчасного контролю за здоров'ям, особливо при наявності стресів, які можуть вплинути на розвиток хвороби.
Перший тип діабету, він є, від нього ми не застраховані. Тому коли я пацієнти мене запитують, в мене були стреси. Я кажу, от стрес – це коли ти аналізуєш, хто в тебе пацієнт з першим типом, це хлопчик, якого посадили в літак, він перелетів в Америку. Він прилетів туди і в нього діабет.
Це дівчинка, яка перевернулася в машині з батьками, хтось загинув, дитина вижила і в неї стрес. Тобто оце є стрес, такий стрес. Реально, ну, звичайно, це може бути якийсь перенесений ковід, тобто якась пішла автоагресія, так звана, і від цього типу діабету ми не застраховані.
Варто зауважити, що це захворювання можна контролювати та повноцінно з ним жити. Та, як зазначають лікарі, не такий страшний діабет, як його ускладнення.
Це є проблема з очами, проблема з судинами, а судини це в нас є і нирки, це є і кінцівки, це є і серце. І наші діабетики не помирають від діабету, вони помирають від інсультів, інфарктів.
Фахівці підкреслюють, що діабет другого типу часто проходить з незначними симптомами, тому важливо враховувати фактори ризику і дотримуватись профілактичних заходів.
Основні скарги більш притаманні пацієнтам з першого типу діабету, це коли є спрага, бажання багато пити, часто бігаємо в туалет, так звана ніктурія або нічне бігання в туалет. З'являється сонливість, втома, слабість. При першому типі, звичайно, пацієнти худнуть, при другому типі організм адаптується, і 30% наших діабетиків, коли ти запитуєш про такі скарги, вони говорять, та ні, в принципі, мене це не турбує. Чому? Тому що організм робиться толерантним, він звикає до цього, і людина сухість спихає на те, що я з'їв оселедця, втомився, бо я перепрацював. Тобто дуже часто у нас цукровий діабет другого типу пізно діагностується.
Відтак важливо прислухатися до сигналів, які подає наш організм, а збалансоване харчування, регулярна фізична активність та відмова від шкідливих звичок допоможуть не лише запобігти розвитку цукрового діабету, а й знизити ризик інших серйозних захворювань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.